Може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, Ну трошки треба заображати, що це навпаки добре. Що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив, про що як спілкуються, чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси, вони чимось займаються. У них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не беруть гроші ніякуди. І вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і цю з війною цю всю історію домовлятися і прожимати рашку на якійсь домовленості. Нормальні Рашка вже давним-давно довго по заслугам получать за ті останні чотири сотні років, як вона знущається з України і з українців і знищує нашу історію. Так, що Друзі, не унивайте розпосюджуйте це відео, буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, який тут є. Дивіться, я оце скільки хожу це відео записую, я ще не обійшов повністю. Я тільки три ряди обійшов, а їх тут шість рядів тільки в цьому залі. Ну, така от історія, друзі. Хороші новості, напевно. Я думаю, хороші. Вряд того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна. Ось, будь ласка. Ребілд, invest, інвест Україн. Європейського масштабу Захід не на бумажки, а на ділі.